Ну, так вот это выглядит. Неожиданно. Так, молодежный район. На стенах граффити. Ну вот это мне очень понравилось. Прям интересная такая композиция. Такое красивое кафе. Ну, вообще, немножко вам вечернего Дрездена. Мы снова пришли в ирландский паб. Сейчас пока на баре никого нет, я вам быстренько показываю. Как в прошлый раз заказали... Ой, забыла, как оно называется. Ну, короче, жареное тут все. Картошка, сыр, наггетсы, крылышки и два соуса. Чего оно фокус мне теряет? Я не знаю, тут освещение плохое. Вот. И вот такой вот перекус небольшой перед STAND UP.
Поділитися. Ми ще залюбки можемо це все обговорити. От мужчина позаду, ви пивочку що передавали. Добрий день. Так, може ви чимось таким цікавим займаєтесь?
Нічим.
Нічим. Я дякую вам за щирість, ви мені не напизділи. Так. Такі люди до речі займаються. Я не, ну, нічим добре, а в кого прям така якась цікава робота, про яку можна розказати? От, добрий вечір, як вас звати?
Сніжана.
Сніжана. Чим ви таким цікавим займаєтеся?
Я SMM-спеціаліст.
Який?
SMM-спеціаліст, social media marketing.
Це дуже круто. До речі, людям треба реклама електродепіляції. Люди займаються. А що ви просуваєте?
Ну, різні бізнеси, типу комерцію.
О, вообще. 1000! Москву залили бетоном нахер! Клас, зараз під такі ж шалені оплески хочу, щоб ви зустріли прекрасного чоловіка, людина, яка недавно скинула 40 кілограмів, друзі. 40 кілограмів, але він тут з'явиться на сцені, по ньому це взагалі не скажеш. Таке враження, що він їх набрав. Легендарний, неймовірний, симпатичний Володя Жогло!
Добрий вечір, поаплодуйте на завершення індустрії, розкішно успішно, всім привіт ще раз. Абсолютно правильно той молодик сказав. Дійсно, я скинув 40 кілограм, 40. Так, дякую. Ви можете уявляти, яка я була худобина до того? Ні, мені дуже це приємно через те, що я дійсно схуд, але це ніхіра не видно. У мене все одно є надмірна вага і вона дуже величезна. Ви уявіть собі, я скинув 40 і у мене зайвих, знаєте, скільки лишилось? 40. Мені треба скинути людину, вас. Ви уявляєте, я ходив, а на мені був ви.
Хоча пасувало би, щоб було, знаєте, ну, не на мені, а словом, не будемо зараз про це.
Зараз піс є можливість.
Я зараз, щоб не заговоритися зараз, щоб зайвого не наговорити. Але тим не менше, мені подобаються українці через те, що вони не дають тобі розслабитись. Навіть якщо ти схуд на 40 кг, ніякого розслабону. Тому що я читаю всі коментарі. Так, є у мене трошки мазохізму. Я особливо в Фейсбуці, обожнюю. Поаплодуйте ті, хто читає коментарі в Фейсбуці. Є такі люди? Ви знаєте, що вам вже не треба на сповідь ходити? Ви вже великомученики, ви пройшли цей тяжкий шлях. А є люди, які пишуть? Нема. Є? Ви от ті, хто плескають, вас ненавидять. Ви знаєте про то? Просто, щоб ви знали. <laughs> Ну, я серйозно. Бо я, як, ну, я був молодий і неосвічений, і нерозумний чоловік, і я намагався щось довести жінці. Щось довести. Ми десь разів 4 чуть не розвелись. І всі ці 4 рази були в епіцентрі. Всі 4 рази в епіцентрі. Там просто відділ сантехніки, блядь, почув, хто є я, кого я такий дебіл вдався, що за родина у мене, з описами, блядь, там все було дуже чітко. Я їм дуже тішуся, що вони ніхто не знімав на відео і не виставили це в інтернет, бо, блядь, Суханов і програма «Говорить Україна» просто би віддихав, або ми би стали головними героями. Серйозно. Ви робили з жінкою ремонт, та? Я собі просто це вже уявляю, фактично людей напоїти хочуть. Ще якісь запорожці приходять з сусіднього села. Причому всі п'ють, всі веселяться. На вулиці плюс 35 градусів, в шалаші плюс 45 градусів, самогонка 67 градусів. І знаєте, що там, дівчата? Немає там просеко, там немає апероля, там є домашнє вино, яке по градусу сильніше за самогонку. І воно виконує дві функції. Дівчата його п'ють, а хлопці ним запивають. Так? Тому що це свято, всі веселяться. Це свято ніколи не триває один день. Ніколи. Мінімум 3. Мінімум 3 дні люди п'ють, веселяться, гарують. В нього в селі, потім стільки саме у неї в селі. Там не то, що немає часу на першу шлюбну ніч. Там немає як копицю винести з шалаша, я вам так скажу, нема часу. Люди п'ють, люди танцюють, причому танцюють там, де їдять. Дехто вже їсть там, де танцюють. Салатики з майонезом. Прекрасно. Всі 6 днів. Одні й ті самі. Всім радісно, всі щасливі.
Дякую. Так, друзі, довго не затягую. Зараз сюди, на цю імпровізовану сцену, вийде чудовий комік, дивовижний мужчина, просто приємний з вигляду і в душі, юнак. На мою скромну думку, він виглядає так, ви вже його бачили, і ви погодитесь зі мною, він виглядає так, як Гаррі Поттер, якого виховала бабця в селі. Зустрічайте гучними оплесками Вадим Дзюнько.
Баба в ахуї. Дід каже, ух, артист. А батя каже, так а в смислі, а чого його не відпустили? Мене батя ще не сам суть процесу розуміє, знаєте. Мене в дитинстві тато вчив матюкатися, я знав всі матюки, абсолютно всі, але не вмів правильно їх використовувати. Мене як дратував в школі мій однокласник, я брав його за сорочку, казав йому, слухай ти, заєбісь! Не знав, куди матюк правильно вставити. Я знаю, що це матюк, але чи там він треба, не знав. Дуже мене недавно дівчина обідала, якось так, знаєте, була в нас розмова про майбутнє, як всіх, напевно, парах, ми говорили, що далі там, ми говорили про майбутнє дітей, які в нас можуть бути. Вона мені обідну фразу сказала, вона каже, Вадим, як думаєш, наші діти хоч схожі на мене, чи не треба нам дітей? Це дуже обідно, насправді, від неї таке було почути, бо я завжди думав, що я дуже гарний хлопчик в дитинстві був. На 118-ту, 120-ту бригаду ТРО і так само є деякі лоти, кошти підуть на потреби 3-ї штурмової бригади. Чи долучитесь ви до аукціону, друзі? Все окей? Все окей? Тоді відразу спитаю, чи є багаті люди в залі. Чітко.
Ні разу, ні разу не було такого.
Німеччині, які тут багаті люди.
Ні, от ви так не кажіть, так не кажіть. Вчора була, правда, Таня з Чернівців.
Так.
Сказала, я багата.
В неї було 70 євро.
Значить, вона податки не платить.
Вона, напевно, що ні. Ну, вона з Чернівців. Там. Це специфічний край, я вам так скажу.
Так.
Як співав... Вода, то є бистрая вода синіх гір. Поаплодуйте самі собі, ви всі круті. Дякую всім за те, що долучаєтесь, за те, що підтримуємо Збройні Сили. Дякуємо, що зібралися тут. Найкращі люди в світі – це українці, беззаперечно. А сьогодні вас намагалися розважати, сподіваємося, нам це вдалося. Вадим Дзюнько, Володя Жогло.
Володя Жогло, дякую.
Дякуємо вам.
І так, я так розумію, це для Ані. Аня, від свого імені та від імені Вадима, від імені всіх тут присутніх українців і всіх українців, які це будуть бачити і чути, маю честь бажати вам сили, здоров'я, вам і всім, кого ви любите, наснаги, Божого благословіння на довгі і благі літа.
Дякую.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Дякую вам. Дякую вам, Максиме, дуже дякую вам за донат. Ваші бурхливі оплески.
Мы вышли с ирландского паба после STAND UP, где выступали наші українські стендапери. Ось, дуже сподобалось все. А ось вам нічний Дрезден, а чого у меня скачет так камера? Всего лишь навсего 9 часов, а уже все спят, никого на улицах нету, можно просто по дороге ходить, машин практически нет. Интересный район. Интересная ситуация. Ну, понятно, что в автобусе мало людей, и <laughs> я, ну, под впечатлением STAND UP там вспоминаю шутки, ну, в общем, в своих мыслях. Понимаю, что мне сейчас выходить, да, <laughs> остановка моя будет. И стою, <laughs> и о своем думаю, <laughs> и он проезжает остановку, потому что я не нажала стоп. <laughs> Ну, что надо открыть дверь и остановиться. <laughs> Вот теперь я вам имею возможность показать такую аллею, потому что я иду в обратную сторону домой. <laughs> Одну остановку проехала. Теперь прогулка перед сном. <laughs> Вот так вот. Не нажала, катайся по кругу. <laughs> Так, время 9 часов. Ни людей, ни машин.
<laughs> Никого нигде нет. Люди! Смотрите. Зато машин. Вдоль дороги море. А людей нет. Все спят уже.